Мама мені сказала: я жалкую, що тоді дарувала тобі подарунки замість батька, що не сказала одразу, що то за супчик, бо тепер ти б отак не вчинила. Я задумалася. Батько знайшов нас недавно, йому вже сімдесят сім років, і він не має ні де жити, ні немає людей, які б про нього піклувалися. Переді мною стояв немічний чоловік, який просив у мене пробачення за свою молодість і зрілість, бо не думав, що життя до нього так обернеться. А я згадувала, згадувала, як в якийсь момент спитала у мами, де тато. До того його відсутність мене ніяк не хвилювала, бо в моєму оточенні була лише мама і бабуся, але в садку з'явилися діти, в яких був тато, і я спитала, де ж мій? Мама довго думала, а тоді сказала, що тато у мене космонавт, і його ще довго не буде, але він присилатиме мені подарунки. Завжди присилав, просто я не пам'ятала цього. Ти пам'ятаєш ту ляльку з синім волоссям, то тато тобі прислав. Така відповідь мене задовольнила, і я всім розказувала, що у мене теж є тато, просто він космонавт. Вже в школі мені пояснили, що нема у мене ніякого тата. Але я все одно мріяла, що одного дня перед цією школою з чорного мерседесу вийде красивий чоловік і скаже, що він мій тато і дуже багатий, і відтепер у мене буде все, чого я так хочу. Ляльки Барбі і вдосталь жуйок любов це.